Давньогрецький філософ Сократ казав, що першою сходинкою до щастя є здоров'я. Дбати про здоров'я, безпечні та комфортні умови праці – наш обов'язок. Сподіваємось, що даний ролик дасть змогу організувати безпечну роботу за професією.
Посада касира є на більшості підприємств, організацій та установ.
Касир – це фахівець, який виконує операції з прийому, перерахування та видачі готівки та веде касову звітність.
Касир повинен відповідати таким якостям.
Уважність, добра пам'ять, арифметичні здібності, чіткість, акуратність, товариськість, чесність.
Запам'ятайте правила безпечного виконання робіт за професією.
Перед початком роботи огляньте та підготуйте робоче місце.
Увімкніть комп'ютер та офісну техніку. Відрегулюйте рівень освітлення робочого місця.
Не намагайтеся самостійно усунути несправності робочого обладнання.
Під час роботи стежте за справністю техніки, дотримуйтесь правил її експлуатації.
Будьте уважними, не забувайте робити перерви в роботі.
Не відволікайтесь і не відволікайте інших.
Після роботи обережно вимкніть техніку, з якою працювали.
Зверніть увагу на її протипожежний стан. Алгоритм дій у разі нещасного випадку.
Працівник або свідок надає допомогу потерпілому і викликає екстрену медичну допомогу. Працівник або свідок повідомляє безпосередньо керівнику або керівнику підрозділу потерпілого.